Сьогодні ви прийшли до цього храму не просто так. Сьогодні керівництво вашого навчального закладу, який називається Гімназія Дубенська, директор, вчителі, батьки ваші, вони сьогодні все зробили для того, щоб ви були в цьому святому храмі. Вони вас проводили сюди і, певне, вам розказували, навчали, як себе тут сьогодні поводити і не тільки сьогодні, а завжди в храмі Божому. Отже, ми сьогодні поздоровляємо всі, і я поздоровляємо вас з цією величною священною подією в вашому житті. Слухайте, хлопці, я недовго буду, добре? Ви чули, що були апостоли? Чули таке, так? І дивіться, пройшло вже дві тисячі років. Це не два роки, не двадцять і навіть не двісті. Це дві тисячі років. І всі християни після Христа Ісуса і Пресвятої Богородиці так само шанують, прославляють і слухають всяке Слово Боже, яке залишили нам апостоли. Діти, дорослі, вчені, професори, винахідники, ну, різні всі-всі люди, хто вірить у Бога, вони слухають Слово Боже, яке проповідували і залишили нам написане апостоли. Хто вони були? Чи вони в школу ходили? Ні. Більшість із них не ходила навіть в школу. Вони мали освіту? Ні, вони не мали. Більшість із них дехто мав того часу, але більшість не мала освіти. Вони були здебільшого рибаками, рибалками. Тобто ловили рибу, були дуже прості. Але їх покликав за собою Ісус Христос, щоб вони чули, що Він проповідує і як навчає. І не тільки чули, а й бачили, що Він робив. Як ви думаєте, вони всього три роки, три роки. Ми в школі навчаємося одинадцять років, так? Потім ще п'ять-шість років в інших закладах, п'ятнадцять років. І чи завжди ми стаємо такими, щоб нас пам'ятали сто років? Не всі, правда? А це дві тисячі років. Ось цих, що не мали ні освіти, ні знань, а тільки слухали і бачили те, що робить Христос.
Отже, виходить, що є якась сила, яка дає розум, мудрість і пам'ять. Пам'ятати і розуміти, не тільки знати, а ще й розуміти це знання. Отже, ця сила називається сила Божа, яка дає людині ось цей дар розуміти і пам'ятати. Бо можна все зрозуміти на уроці, вроді би все розумієш. Вийшов зі школи, прийшов додому, вже забув. Буває так, правда? Прийшов до школи, вроді би все розумієш, що вчитель пояснює, а тут взяв та й забув. Так, знову собі нагадуєш. Так буває, бачите? А це так запам'ятати і знати, щоб ось дві тисячі років люди це пам'ятали і знали. Отже, ми сьогодні бажаємо вам ось цієї так само, цього великого дару Божого, Божої присутності, Божої сили, Божого розуміння вам знати, пам'ятати.